Малята, сьогодні до нас в гості завітали зайчик з ведмедиком. А як ви думаєте, що вони будуть робити? А вони будуть йти по доріжках. Зайчик буде йти по вузенькій доріжці, а ведмедик буде йти по широкій доріжці. І ми з вами сьогодні навчимося малювати вузеньку і широку доріжку. Листочок ми покладемо горизонтально, як доріжка. Якщо перевернемо так, це буде вертикально, він буде стояти як стовпчик. А ми будемо малювати на горизонтальному листочку, як доріжка. Першу доріжку ми намалюємо для зайчика, вузеньку, намалюємо жовтою гуашшю. Не забуваємо, що пензличок ми тримаємо трьома пальчиками, вмочаємо в пензлик в жовту гуаш, ставимо від лівого краю листочка пензлик, прикладуємо і одним рухом ведемо пряму вузеньку лінію до кінця листочка. Ось перша доріжка для зайчика вузенька намальована. А зараз намалюємо широку доріжку для ведмедика. Вмочаємо пензлик в жовту фарбу, ставимо, прикладаємо на край листочка і тягнемо вузеньку лінію до кінця. Потім знову вмочаємо фарбу, прикладаємо біля цієї лінії пензлик, щоб він торкався, і приводимо ще одну лінію. Лінії повинні торкатися одна до одної. І ще одну лінію. Лінія торкається до попередньої. Ось наші доріжки готові для зайчика і для ведмедика. Ми з вами малювали вузеньку доріжку і широку доріжку жовтого кольору.